Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з нашої підготовки до майстер-класу по бенто-тортикам, розказати, показати, як ми його провели, як готувалися. Це саме наша підготовка. Вона почалася ранок без світла. Дуже ми, звичайно, з цього плану потерпаємо, тому що кондитерка – це напряму залежить від світла. Іра тут титанічну роботу провела для того, щоб це все влаштувати і все зрештою у нас вдалося. Тому Ірі ще раз окрема вдячність, подяка за те, що вона настільки все бездоганно змогла зробити, ще й з маленькою дитиною. У нас у всіх були розподілені ролі, ми з Олею були саме координаторами цього майстер-класу, цієї зустрічі. І я скажу від себе, що дійсно майстер-клас і як взагалі такий івент пройшов просто бездоганно.
It's all I'm meant to be, just stuck in the in-between. I didn't think I'd ever get this lonely. All these holes in my chest from the war inside. Baited by the hook and now I'm terrified to look at my story through somebody else's eyes. There's a four-way stop on a one-way road.
Так і знала, що ти спитала нас троє.
Ну я знала, що нас троє, але думаю, мало ли.
Це вообще.
Тримай. Боже, воно таке важке. Важке, я, блін, еле донесла.
Це ж.
На, тримай.
Боже, дякую.
Тепер муа, ти носи.
Oh my God. Боже, ти з ума зійшла, жінку!
Та ви що, я така щаслива, що я до вас попала.
Don't know why the city lights don't shine on me. Break my back and grind my teeth for a paycheck. It's all I'm meant to be, just stuck in the in-between.
Ми хочемо почати з того, що у нас сьогодні є спонсори ігристого. Це фірма Dolcellini. У нас сьогодні це Фраголіно і Х'юго. Можливо, Фраголіно багато хто знає, це смак суниці, полуниці, такий прям приємний, дуже легкий. А Х'юго у нас з бузиною і такі смаки лайму.
Дуже класно пити його охолодженим, звісно, можна додати льоду. І воно дуже пасує до десертів, <laughs> як ви могли зрозуміти, до фруктів і взагалі таких легких закусок, випічки. Тож пропоную взяти по келиху з невеличкими такими бажаннями для вас і почати цей день з келиху вина. За знайомство вип'ємо, за хорошу атмосферу, щоб у всіх вийшли дуже гарні тортики.
Another fair.
Є ще маленькі у них формати, такі баночки, і це дуже зручно на пікнік брати, або якщо ви там вечерю з чоловіком влаштуєте і не хочете багато пити, відкорковувати цілу пляшку. Ми, до речі, з чоловіком так часто робимо. Беремо пляшечку або одну на двох, або кожному по пляшці, це дуже ідеально. Бо якщо цілу, то можна не випити і газики. Та. Тому будете мати на увазі, що є і такі формати. Ну, якщо зупинитись важко, краще пляшечку.
You never felt like home. If this is truly
Якщо вам подобається формат наших зустрічей і ви також би хотіли щось подібне відвідати, ми радо запрошуємо вас 21 листопада на 19:00 зробити власні свічки в такій неймовірній атмосфері вечірній. Буде перегляд ретрофільму, музика, пунш. Ми будемо в оточенні свічок, в такому дуже приємному жіночому колі, тому не пропустіть, посилання на квиточки я залишу в описі під цим відео. Також нагадаю, що всі івенти у нас проходять офіційно і з усіх ми платимо податки.
now I'm terrified to look at my story through.
У нас новий день, ми їдемо до моєї мами вітати її з днем народження. Ми взагалі <laughs> збиралися ще пару днів тому, в самий день народження, але Євка захворіла, зайчик. Цілий тиждень вдома, в школу не ходить і завтра теж не піде, на наступному тижні подивимося, ще до лікаря треба буде сходити. <laughs> Ми взагалі спочатку перенесли на неділю святкування, бо сподівалися, що зайчик одужає, але зайчик не одужав. І дуже засмутилась, що не поїде нікуди, але вирішили, що позитивні емоції все ж таки краще, краще вона поїде. <laughs> Трошечки побудемо там і, ну, буквально там ненадовго. Тим паче мама сказала, що у них тепло, бо я за це дуже переживала. Ну, якраз все подаруємо. Вчора я забрала ще один тортик, один, який я робила, ми вже з'їли вдома. Якось сподобався тобі тортик, да? А ще один у нас одна дівчинка не прийшла, і я забрала бісквіти, креми всі. <laughs> Дівчата щось не захотіли забрати, то я вирішила забрати. І Єва зробила бабусі своїй тортик.
Потім пізніше покажу, який саме у неї там вийшов. Да? Прикольно було? Я послухала все, що Іра розповідала на майстер-класі, бо я ж, знову ж таки, я була більше організатором, Іра була у нас як спікером, куратором саме цього майстер-класу. Я все наслухалась, <laughs> потім прийшла Єві, провела цей майстер-клас, Єві дуже сподобалось, сама там крутила це все, от робили. І зараз заїхала на пошту, забрала посилку від Каті, канал «Мама чотирьох діток». Я у неї замовила постіль. Мама сама обрала, яку вона захотіла, і якраз розпакуємо з нею, подивимось, яка саме вона... Да, я основне не сказала, що Євочка постриглась у нас. Ми на завершенні канікул пішли в перукарню. Єва сама попросила у перукаря зробити чолку, вже таку прям захотіла чітку. А зараз уже кажу, що треба більше робити, да? Що ти кажеш? Типу, більше напущено, да? Ну, може, підемо потім зробимо якось. Ну, словом, похизувалась один день <laughs> в школі, захворіла і все, сидимо. Якийсь кашель такий, завтра записались до лікаря, підемо, бо на вихідні не приймають у нас, а в понеділок якраз підемо трошки ще прогуляємо школу, подивимося. Але вже, Єва, будеш працювати, вже будеш якісь завдання робити. От ми так налиндались цей тиждень. <laughs> От. Ну що ж, поїхали ми. Тортик покажу вже у бабусі вдома, і постіль також покажу вже у бабусі, яку вона там вибрала собі. Ми вимушено заїхали додому, тому покажу вам якраз цей набір, який я замовила для мами. Повторюсь, що замовляла його у Каті, канал «Мама чотирьох діток». У них є телеграм-канал, на якому можна вибрати, або ж на сайті. Все залишу в описі під цим відео. У них є індивідуальний пошив майже на всю білизну. Можна замовити простирадло на резинці, що я й замовила, і замовила також індивідуальний пошив за розмірами маминого матрасу. Ось тут вони якраз написали 160 на 2 метри і 20 сантиметрів висота. Все проходить в комунікації, все пояснюють, як і що. Це матеріал Stripe Satin, дуже такий приємний на дотик. Я, напевно, відкрию. Мама, до речі, сама обирала собі, я попросила, щоб вона сама переглянула, подивилася, що їй хочеться, тому що у мене, знаєте, зараз постілі дуже багато, багато комплектів, а у мами якраз позакінчувалось. І тут він такий, дивіться, двосторонній, такий приємний оцей фіолетовий і зелений колір. Я ось такий зелений колір взагалі обожнюю. Це мама, коли його вибрала, думаю, клас, це, звісно, я б теж собі, <laughs> напевно, такий хотіла. Дуже так якісно все пошито. Зараз подивимось, як тут з чого складається. Так, наволочки.
Такі наволочки. Знову повторюсь, що це за індивідуальними розмірами. Все дуже гарно пошито, дивіться. Всі строчечки, все якось так гарненько. Тут не на застібці, тут ось такий нахльост. Ну, такі звичайні. Але я, до речі, люблю ось більше без застібок, насправді. Все. Бачите, все дуже гарно пошито. Гарна якість. І приємний оцей матеріал. Цей страйп сатин, мама сказала, що це дуже якісна тканина. І на постіль те, що треба. О, я думаю, мамі сподобається. Так. Так, це вже на резинці. Цей підковдра. Ой, підковдра. <laughs> Простирадло. Дивіться. Яке класне. Оце прикольно, що у них можна замовити на резинці простирадло. Тобто ви купуєте комплект і замовляєте на резинці, тому що оці комплекти там, де простирадло просто звичайне, оце простирадла у мене лежать просто стопочкою, і я ними не користуюсь. Вони просто у мене як тканина кусок лежить. І я все думаю, може там перешити, там пошити, як резинку туди вшити, але хто цим буде займатися? Отак воно якось і лежить. А те, що тут можна одразу замовити собі оцей індивідуальний пошив по своєму ж матрасу, зрозуміло, що ковдра, там, наволочки, це все якби по стандарту, і тут теж можна замовити індивідуальний пошив. Але ось резинка, матрас у всіх різний, тому ось висота. Все чітко має лягти, якщо по розмірам. Чітко міряєте свій матрас і ось прям буде ідеально, ідеально сидіти. Тому я взагалі, оце мені подобається, що можна замовляти цей індивідуальний пошив. Так, зараз якось треба це знову <laughs> замотати гарненько і мамі привезти. Клас. Мені подобається, що вона така двостороння. Прикольно, що можна набридло, можна на той бік, <laughs> можна на цей. Єдине, що наволочки прям зелені, немає такого, що з того і другого боку. Але все як було на картинці. От чітко, зрозуміло. Я думаю, що мама буде взагалі задоволена. Потім і собі щось замовлю теж. Таке щось, може, новорічне. <laughs> Подивимось. Бо якраз у мене новорічної постілі немає. Ой, прикольно все пошито. Тоже тут немає теж застібки, ну, я не бачу. Ану, зараз подивимось, чи тут є застібка. Як тут, напевно, дирочка просто в яку Це ковдра. А, ні, ось, дивіться. Тут на пуговках. Ось таких. Взагалі клас. Ой, я отаке люблю. Там, де не треба протягувати. Застібнув отакі на ці штучки. І клас. Бо я не люблю дирку, тому що дуже часто простирадло вилазить з неї. І <laughs> не люблю оці от гудзики, бо важко їх постійно оце сидиш, такі як сімечки, знаєте. <laughs> Бо я люблю швидко все робити, а тут так чик-чик-чик, прикольно. І все отак от закритенько, клас. Все, зараз буду це загортати і назад засовувати в комплектик. Може, якось упакую ще мамі гарненько, щоб їй було приємно. Так, ну, звичайно, це не всі мамі подарунки. Це тільки, які я озвучила. А так, основний подарунок ми вже мамі подарували з техніки, але це якщо вона сама захоче <laughs> розповідати. Так, все будемо упаковувати. Боже, у мами просто як завжди. Дивіться, як гарно. Це, мабуть, мій улюблений салатик. О, Єва, дивися, що вони тут. Оце, дивись, яка прикольна штучка.
Да.
О, як вона гарбузика зробила красиво. Ух ти, і тут дивись якісь канапки з ікрою, зі шпротами.
Двійки.
Нагетси тобі зробила. Цезарь, навірно. Ні, це щось. Ні-ні-ні, це з грибами. І ось якась штучка. Клас. І ось ось суть. Що це?
Ну, типа голубці. Зараз ще картошечку. Ну, я ж хочу теж оце зняти.
А це Євочка зробила тобі. Ой, там у нас Єва щось сердечко змазалось.
Ну, нічого.
Зверху чогось.
Дивись, що я зробила діти.
Да, Єва, дивись, які залишки всяких кремов.
Гарно.
Ой, але класно вийшло.
А це Євочка мені, да, привезла такий подаруночок, да, Євуська?
Це точно.
Ти сама зробила його? Отак берете, отак раз, і отак на хлібчик або на печиво, хто як хоче.
Я розчарувалась, тому що я не зрадниця. Для мене вона головна зрадниця. Таке відчуття, що їй дали владу. От прям від неї йшла така влада.
От все. Он, дивіться, такі з тунцем натуральним.
Давай, ти кажеш, вона сильний гравець, і там все таке. Ну, ти кажеш, я прямо
Вершковим сиром і просто сиром твердим. Дуже смачна.
І типу тебе ніхто не сприймає серйозно.
Зараз Сергій зробить. І можна прикрашати і на Новий рік робити декор різний.
Вадим намагався бути десь поруч і вилізти. Я впевнена, що він зрадник. От прям впевнена на 100%.
Як? Смачно, так? Да?
У нього дуже змінилася поведінка.
Тому що я трошки пробувала вчора.
Вона приваблива
Ну,
Годі.
жінка, і я просто зачарований.
Не одними івентами і походеньками, а також треба і домашніми справами зайнятися. Сьогодні хочу зібрати весь осінні комплекти постілі, а так як я їх вже не буду вже застеляти, тому що вже буду переходити на зимові комплекти, то я їх відправлю у хімчистку і буду складати до наступного сезону. Мені дуже сподобалася ця ідея, так як вони дуже досконально все вимивають, прасують, мені взагалі не треба цим займатися. Туди, куди я здаю, це 110 гривень за кілограм, а одна постіль не займає кілограму, десь менше трошки. Тому, в принципі, я вважаю, що нормально. Прям от на постійній основі я б це не завозила, можна попрати і самому, але ось, <laughs> щоб воно почекало там до наступного сезону, мені здається класно. В минулому відео я показувала, що я прям цілу кіпу відносила на тестування. Ну, у мене просто накопичилось, коли я хворіла. І не було можливості, ну і бажання особливого сил прати і вивішувати оце постійно, тому що в мене немає сушильної машини, і я вивішую на таких розкладушках оцих сушильних для прання. І це все час, і постійно треба цим займатися, постійно <laughs> треба було вивішувати, слідкувати, як воно і що, і якось воно так накопичилось, що я вже вирішила так, раз я і так хотіла колись потестити це, то віднесу і не буду морочити собі голову, бо воно вже так і гарненько так і полежало там в тій корзині, білі постілі вже так трошки пожовтіли, тому треба було їх іще й замачувати в кисневому відбілювачі, тому вирішила все одразу здати і вже не морочити собі <laughs> голову. Але взагалі дуже мрію про сушарну машину, тому що це прям, мені здається, обов'язково має бути вдома, тому це в моєму списку бажань <laughs> ще теж займає місце.
With my head and my heart aligned.
У мене вже настав час забрати всі хеллоуінські прикраси, декорації, які ми тут робили з Євою. Ми знімали, чесно, знімала я, як все прикрашаємо, які страви були, але це відео не дійшло до кінця, якийсь такий маленький шматочок у мене вийшов. Не змогла я зняти повноцінну вечірку, тому що коли у нас прийшли всі Євині друзі, це ми робили саме дитячу вечірку, і їхні батьки, то взагалі <laughs> не було часу і можливості щось познімати, тому що коли діти ще такі активні, ще ти проводиш конкурси, то все, у тебе нема на це часу абсолютно. Тому я вже і не показувала, не знімала, і вже настав час це все прибрати, тому що дуже вже хочу дістати ялинку насправді, і вже починати прикрашати до новорічного різдвяного сезону. Я планую у листопаді цим зайнятися. Я вже зі свого графіку трошки вибилась. Я мала це робити ще з 1 листопада, якось уже починати все це прикрашати, але одне за одним, плюс Єва не сильно хотіла знімати хеллоуінські декорації, щоб ми ще трошечки ними насолодились. Тому <laughs> поки так. То я думаю, що на наступному тижні вже будемо діставати ялиночку, будемо потрошку, потрошку прикрашати. Я хочу дістати саме те, що у мене там з посуду є, хоча б на кухні точково щось прикрасити, і вже користуватись такими новорічними штуками. А чому хочу з листопада? Тому що у нас вже все перенеслось, і вже 6 грудня День Святого Миколая, і я не хочу 1 грудня ставити ялинку, тому що до 6-го дуже мало часу на всі ці прикраси. Однозначно, треба прикрашати ще з листопада, як це роблять американці, європейці. От саме з листопада все осіннє вже все ховаємо і дістаємо весь Jingle Bells. Так, я поки тут болтала, я вже почала робити вечерю. У мене дуже все просто зараз, майже не знімаю нічого такого і кулінарного, і на влоговий канал так само, тому що ми з відключенням світла харчуємось дуже максимально просто. Зараз з помідорів роблю соус, поставлю також варитися спагетті і з заморозки дістану котлети по-київськи, які робили ще бабуся із дідусем мого чоловіка. І ось така у нас буде вечеря. Уже трошки темно, тому що це саме вечеря. І поки в мене паралельно там готується, буду прибирати трошки на кухні, мию посуд, витираю техніку і потім далі буду прибирати всі декорації, <laughs> які у мене залишились вдома. Насправді, хеллоуінські декорації у мене дуже все просто. Максимально все те, що з вулиці, все, що бачу. Гілки, яблука мають бути, гарбузи, оце все. Та й взагалі я намагаюся будь-які свята прикрашати все живим матеріалом, тому що Як би там не було, зчитується очима, коли це щось природнє, воно якось тебе більше надихає, візуально більше подобається. Тому, коли Хеллоуін – це у мене якісь гілки, якесь листя. На жаль, не все я можу залишити вдома, бо багато рослин у мене Салім їсть, і у мене на сам Хеллоуін було набагато все пишніше. З саду я там понавитаскувала, а вже потім позалишала саме те, щоб Салім не гриз. Ну і, в принципі, на сьогодні задачі у мене всі закінчені. Головне прибрати всі гілки, які нам заважали. І вже трошки чистіше стає простір, і будемо потрошку-потрошку переходити на різдвяний декор. Я все зараз закінчую, поїмо і будемо з Євочкою збиратися на концерт. До речі, якщо у вас будуть спочатку якісь здогадки, на який концерт ми пішли, обов'язково ставте зараз на паузу і пишіть в коментарях, що ви думаєте, на який концерт ми пішли. А я з вами тим часом буду прощатися. До нових зустрічей. Па-па!
Добрий вечір, Палац спорту!